Жила була маленька гусениця на ім'я Ліна. Ліна жила великою зеленою лісовою галявиною, де кожен день вона мала багато друзів та пригод. Ліна була незвичайною гусеницею. Вона мріяла літати серед квітів і дерев, як її друг метелик Макс. Але вона знала, що для цього їй спершу потрібно стати метеликом. Кожен день Ліна дивилася на небо, спостерігаючи за кольоровими метеликами, які танцювали серед сонячних променів. Одного дня, мріяла вона, я теж зможу літати з ними. Друзі Ліни, бджола Барта і мурашка Міла, завжди заохочували її. Кожен має свій час, говорила Барта. Твій час теж настане. Нарешті настав день, коли Ліна відчула, що готова до великої зміни. Вона знайшла собі затишне містечко під листочком і почала плести собі кокон. Побачимось скоро, прошептала вона своїм друзям. Чекайте мене. Дні йшли, і друзі часто приходили перевіряти, як справи у Ліни, але кокон залишався нерухомим. Вони продовжували грати, літати, працювати, але завжди згадували про свою маленьку подругу. Одного прекрасного ранку, коли сонце зігрівало вологу землю і всі квіти розкрили свої пелюстки, з кокону, який утворила Ліна, почало щось вириватися. Спочатку з'явилася маленька щілина, яка ставала все більшою і більшою, доки на світ не вийшов найкрасивіший метелик.
Крила Ліни були яскраві з візерунками, які нагадували маленькі веселки. Вона замахала ними кілька разів, а потім піднялася в повітря, легко та радісно. Ліна, це ти? Здивувалася Барта. Так, це я, радісно вигукнула Ліна. І тепер я можу літати разом з вами. Відтоді Ліна стала найщасливішим метеликом у лісі. Вона літала з квітки на квітку, розповсюджуючи свою радість і красу, де тільки могла, а її друзі завжди були поруч, ділячись з нею кожен щасливий момент. І так маленька гусениця Ліна довела всім, що мрії здійснюються, якщо ти віриш в них і чекаєш свого часу.